Військовослужбовці, які отримали поранення під час бойового завдання, мають право на матеріальну компенсацію від держави. На даний момент військовослужбовці, які під час виконання бойових завдань отримали поранення, мають право отримати виплати за поранення у формі додаткової винагороди. За час перебування на стаціонарному лікуванні. Час переїзду з одного лікувального закладу до іншого оплачується. За час перебування у відпустці для лікування реабілітації у зв'язку з тяжким пораненням. Додаткова винагорода виплачується в розмірі 100 тисяч гривень за місяць з розрахунку кількості днів перебування на лікуванні та у відпустці. Обов'язковими умовами для отримання є: отримання поранення саме під час захисту батьківщини, перебування під час отримання поранення у засобах індивідуального захисту, бронежилет, шолом, та щоб військовий не перебував у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Перелік документів, необхідних для отримання виплат. За час стаціонарного лікування довідка про обставини травми, форма 5, в якій буде вказано, що травма отримана в зв'язку з захистом батьківщини. Документи, що підтверджують факт перебування на стаціонарному лікуванні. Як правило, це виписки з медичної карти стаціонарного хворого. За час відпустки для лікування довідка про обставини травми форма 5, довідка ВЛК про необхідність у наданні відпустки для лікування в зв'язку з пораненням, відпускний квиток. Команда юристів та адвокатів юридичної компанії «Правова позиція» надасть вам повний юридичний супровід на будь-якому етапі оформлення та отримання виплат. Звертайтесь.